Гарно і позитивно. Ви мене все звідаєте, як ото я кручу малі голубці, що у вас ся такі не вдають. Звісно, не у кожного, кось знає, кось не знає. Я показую для тих, котрі не знають. Котрі знають, сидіть тихо. Не коментуйте, коментатор. А вать учіть людей, як ся то робить. Притинаєте, никайте, сю гузичку сяк. Се квашена капуста. Никайте ся. Сяк удриваєте, не сяк, розділяєте. І се великий лист капусти, великий. Сись треба ще лист капусти переділити на два. На два го треба переділити ще. Не сяк. Ідеме закрутити ман- мініатюрний голубчик. Мініатюрний. Берете рис. Сяк рис. Сяк сись кунчик закочуєте. Сяк. Залуплюєте, каже мій чоловік. Сяк закручуєте. А й сю гузичку заправите туди всередину. Сяк. І получає у вас сякий малюсінький голубчик. Сяк не мечете, і він ся не розпадає. Но, показую вам іще раз, бо могли сте погано видіти. Берете, никайте сяк капусту. Сяку малесеньку. Кладете рис. Сяк файненько, маленько. І замотуєте. Цю гузичку сяк заправимо. І сякі никайте. Видите, даже май маленький, як мій мізинчик. Май малесенький. Скі на Закарпатті голубці крутять на свадьбу. Вони ся називають свадібні. І все сякі малесенькі. Це є у мене на все нерви? Є. У мене нерви спокійні. Бо мені їх ніхто не гризе в ті нерви. Я просто не даюся. Поняли сте? Мені усі до лампочки. Зато я годна сякі маленькі голубці крутити. А у кого нерви не в порядку, рекомендую вам не крутити сякі голубці, бо ви не видержите. Йо. А ще не звідають, що тобі ся свято снило нині. <laughs> А я їм кажу, як я голубці кручу. Сяк міряєте. Коли має великий голубець і мізинчик, мечете його геть. Все, майстер-клас я вам показала. Аж би сте ся хотіли навчити, я провожу майстер-клас. Можете ся записувати. Йо? Майстер-клас таких голубцю. Кулько то кущує, кажу вам у лічних сообщеннях.
А ну кажіть, голос.
<laughs> Всім гарно і позитивно. Потятка бабчина. Крутіть маленькі голубці. Па!